Тема впевненості в собі хвилює багатьох людей. Я бачу запити в ваших коментарях на цю тему, і сьогодні я вирішила вам розкрити цю тему, з чим вона пов'язана, і дати вам один лайфхак, як ви можете допомогти самі собі, коли в моменті ви втрачаєте впевненість в собі. З вами я, психолог Юлія Латуненко, і от уже майже 19 років я працюю психологом, сімейним психологом, індивідуальним психологом і допомагаю людям, в кого є психосоматичні захворювання. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, підпишіться, будь ласка, ставте вподобайку авансом цьому відео. Ну, якщо не сподобається, то заберете цю вподобайку. А також коментуйте, і будь-яка ваша активність дуже допомагає просуванню мого каналу на YouTube, і таким чином ми разом витискаємо російські говорящі голови із нашого простору. З чим пов'язана невпевненість в собі? Ну, цей феномен, ця риса характеру, так можна сказати, формується ще в дитинстві. І завдяки тому, що батьки застосовують до дитини дуже такі критичні, несприйнятливі у вихованні методи, як багато критики, зауважень, насмішки, засудження, такі речі, як тобі не соромно, порівняння, подивись, у того хлопчика краще, ніж в тебе це виходить. Ставлення дитині таких завищених очікувань, до яких їй ніколи не дотягнутися. І коли батьки транслюють дитині, що вона повинна результатами, наприклад, свого навчання заслужити любов та повагу, це також дитину позбавляє впевненості в собі. Ну і взагалі вся наша освітня система побудована на тому, що на такому суб'єктивному оцінюванні, да, на тому, що в дитини поступово і поступово в процесі навчання віднімають впевненість в собі, натомість розвиваючи таке почуття, як сором, сором за те, який ти є, сором за те, що ти взагалі є. Да? І такого крайнього вищого ступеню сором – це тотальний сором за власне існування. І це тоді, коли дитина думає, що ну от, що б вона не зробила, вона все одно програє, вона все одно покаже не той результат дорослим, який вони очікують від неї. І вона вважає, що Вона не заслуговує на повагу, вона не заслуговує на схвалення, вона не заслуговує на те, щоб бути визнаною, на самоповагу навіть не заслуговує. І оце все в базі такого процесу лежить почуття сорому і експлуатація дорослими людьми, які оточують дитину, почуття сорому, воно формує невпевненість в собі. Отже, така людина потім виростає, і в її дорослому житті її весь час переслідує те, що вона вже сама робить все те, що робили з нею її значущі дорослі, які оточували її, батьки, вчителі, бабусі, дідусі. Людина вже сама робить це, вона сама себе цькує, сама себе весь час порівнює з іншими, причому не на свою користь, сама себе засуджує, дуже боїться насмішок, дуже боїться публічних виступів. І коли інші діти, до яких ставилися не так емоційно жорстоко, літають в космос, створюють якісь шедеври, да, танцюють зі сцени, такі діти сидять в бункері свого сорому. І вони весь час, ці люди, стримують себе, щоб почати щось нове, бо в них є така думка в голові про себе, про результати своєї діяльності, що все одно нічого не вийде гарного з того, що вони починають. Тому вони і не починають нічого. Да? Тому що заздалегідь вони вже впевнені в своєму провалу, заздалегідь вони вже знецінили себе. І це отаке неприйняття себе, знецінення, сором, який є таким базовим почуттям, яке людина несе крізь все своє життя. І може ця дитина народилася дуже талановитою, але соромом вона може на все життя заблокувати, закопати свій талант в землю, як кажуть, і нічого і насправді не вийде, бо вона не вірить в себе, бо вона не впевнена в собі, бо вона себе не поважає, соромиться себе. Але я сьогодні вам дам такий базовий лайфхак, який допоможе вам в моменті, тут і зараз, коли вас накрило соромом, впоратися із цим почуттям. Але перш ніж я розкажу вам про цей лайфхак, я прошу вас, підпишіться, будь ласка, на мій канал, коментуйте це відео, будьте активними, таким чином ви допоможете моєму каналу просуватися на просторах YouTube, а також допоможете іншим українцям знайти корисний, якісний контент психології нашою рідною українською мовою. І не забудьте про вподобайки, вони також цінні для мене. Отже, як впоратися із соромом і тим самим підвищити впевненість в собі?
В моменті, коли ви відчули, що вам дискомфортно, що ви соромитесь, що ви, може, ви самі почали себе порівнювати із кимось, або хтось почав надавати вам якісь оціночки негативні, і ви вже там вся або весь скукожилися, вже у вас напруження в тілі, ви вже не знаєте, куди вам дітися, або ви щось сказали таке, і всі сміються, і вам здається, що ви найглупіша людина у світі, і що ви не здатні ні на що, і що ви дуже нерозумна людина, неосвічена людина. Ну, такі люди знають, як себе нашинкувати, як ковбасу на дошці. От, ну, якщо от в моменті ви відчули оцей сором, да, от така незручність якась, прям, і навіть коли у вас є проблема, що от кров до обличчя прихлинає, да, і обличчя стає червоним, ну, це такий крайній ступінь сорому, то вам допоможе така невеличка вправа, яку я зараз розкажу вам. Але я нагадаю, що сором – це не почуття провини, бо деякі люди плутають почуття провини і сором. Але вони, ці два почуття, різні і вони відрізняються одне від одного тим, що в соромі повинен бути хтось, це взагалі соціальне почуття, да? І тут повинен бути хтось, хто є свідком вашого провалу такого лузерства, да, як можна ще назвати, або уявного в вашій голові, може ви нічого такого й не зробили, ніхто взагалі над вами не сміється, але в вашій голові вже ви програли, да, ви вже нижче плінтуса себе опустили, ви вже зробили все те, до чого звикли ще з дитинства. Ви самі себе знецінили, засоромили, порівняли, опустили нижче плінтуса та помножили на нуль. І от в цьому випадку ви згадуєте про мій лайфхак. Що відбувається в цей момент, да, коли, наприклад, кров вся хлинула до вашого обличчя, да, до фасаду. Да? В цей момент, коли ви відчуваєте сором, ви стаєте пласкими. Да? Ми згадаємо з вами із математики і фізики, да, що є у нас двомірний і тримірний вимір. І якщо ви пам'ятаєте, да, площина – це в нас двомірний вимір, і це координати X і Y, да, вони отак розташовані, X і Y. І от коли ви відчуваєте сором, ви стаєте як площина, да? Вся кров сюди, да? На ваш фасад, на ваше обличчя, на поверхню, да? На ваша шкіра, і ви втрачаєте цю об'ємність. Да? Ви як людина, ви не паперова лялька, да, яку вирізали з картону, да? Ви об'ємна істота. У вас є ще один вимір, і це вимір Z. Да? Ми пам'ятаємо Y, Y, X, да? І ще один вимір туди, Z іде. Да? І коли ви відчуваєте сором, все, ви втратили об'ємність, ви перестали відчувати оцей вимір Z. Я, може, зараз трошки складно розказую, але ваш вимір Z, ваша об'ємність – це ваша спина, але вся кров хлинула сюди, до обличчя, до площини. І ви вже не відчуваєте свою спинку, ви втратили відчуття оцього виміру Z, вірніше, осі координати Z. Тому вам пропонується в той момент, коли ви відчули, що ваше обличчя почало червоніти, да, або ви вхопили, да, оце усвідомлення, о божечки, мені зараз так соромно, що я провалилася крізь землю. Ви починаєте фокусуватися на своїй спині. І це допомагає вам зробити відток крові туди, да, на спинку, відчути оцю ось Z, одразу ж ви вирівнюєте спину, ви розпрямляєте. Просто фізично ви можете розпрямити спину і відчути її, сфокусуватися на спині. А люди, які оцю вправу роблять в моменті, коли вже фарба, <laughs> вся кров прихлинає к обличчю, вони стверджують, що вони не встигають почервоніти, да, що їх фокус уваги переводиться на спинку, і нібито ця хвиля крові, вона відступає. Да? І тоді ви розправляєте плечики, фокусуєтесь на спинці, і ви відчуваєте на рівні тіла, що вам вже легше. І почуття сорому трошки відступає, воно знижує свою інтенсивність. Чому це так? Тому що наш мозок, наші почуття, да, наші сигнали всі в наші нейромережі, в яких зафіксувалися наші травми, да, воно все пов'язано із нашим тілом. Психіка не існує окремо від тіла. І якщо ми можемо впливати психотерапією, да, лікувати психосоматичні захворювання через впливання, через раціоналізацію, через усвідомлення, через мозок, да, через почуття, то так само ми можемо через тіло впливати на наші почуття. І я кажу, наприклад, якщо ви будете довго стрибати, да, що люди роблять, коли вони радіють? Вони стрибають, да, вони кричать, стрибають. Да? От коли ви не відчуваєте ніяких яскравих почуттів і починаєте стрибати, кричати так, нібито у вас щось сталося, радість якась. Да? І ви потім відчуєте, що ці стрибки, вони викличуть у вас відчуття радості. Таким чином, через тіло можна впливати на будь-які почуття. Тобто, робити деякі фізичні вправи, наприклад, через ту ж йогу, коли в нас при якихось асанах виникають якісь образи, ми можемо усвідомлювати наші почуття. Тобто шлях в підсвідомість, він відкритий і через тіло, і через психіку. От, тому отакий лайфхак, спробуйте його використати, просто розпрямити спину, відчути фокус уваги на хребет, да, на вимір Z, <laughs> на ось координат, яку ви втратили, ви повертаєте собі об'єм і трошки краще починаєте в моменті тут і зараз себе відчувати. От. Ну, а в принципі, вся ця проблема, вона дуже глибока і потребує такого довготривалого лікування дитячої травми. А про це дуже класно пише Бесел ван дер Колк «Тіло пам'ятає все». Я не знаю, як українською, вже є українською ця книжка. Не знаю точно, як вона називається, якось інакше, да? Російською мовою «Тіло помнить все». Але ви можете вже знайти переклад українською мовою. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписалися, ставте вподобайку цьому відео і коментуйте. Будь-які ваші активності дуже впливають на просування мого YouTube каналу на просторах інтернету. І таким чином ми стаємо більш видимими і більше людей можуть отримати якісний, корисний контент психології нашою рідною, прекрасною українською мовою. Ну, а якщо ви бажаєте віддячити мені, то під кожним відео ви можете знайти посилання на Монобанку, а також на банері ви бачите QR-коди, також на Монобанку, номери моїх карток і на buymeacoffee. Тобто ви можете навести сканер QR-коду на buymeacoffee і пригостити мене чашечкою кави через спеціальний додаток. Ну, а я також запрошую вас підписатися ще на один мій канал, де я викладаю свій літературний твір, мій роман «Червона рибина в чорній воді». І цей канал називається «Чашка кави з Юлією Латуненко». Тож підписуйтесь ще на один мій канал. Посилання ви бачите під цим відео. Також запрошую вас переглянути на моєму каналі цікаве відео «Емоційна наркоманія». Я вважаю, що багатьом людям воно може бути корисним.